Які чудесні слова Тобі, Твої, Господи. І як погано, що не всі їх чують, не до всіх оті слова Божі доходять. Я собі думаю, якщо з Божих уст не доходить до мого вуха Божа правда, з Божих уст, то як вона дойде до тебе від твого вчителя, від твого тата, від мами, від твого друга, від твого приятеля, від твого колеги по роботі? Як воно до тебе дійде, та правда Божа, якщо ми не чуємо самої Божої правди? Як Господь тут делікатно, з якою великою любов'ю Він промовляє до нас. Не так, як ми. Нам ще нас ніхто добре і не образив, а ми вже на нього придумали купу образ. Нас ще ніхто навіть не осудив, а ми вже прокляли. А Господь говорить делікатно і просто. Він каже: дивіться, як я від вас відрізняюся. Просіть, каже, і дасться вам, шукайте, знайдете. І каже, щоб ми розуміли, чи є між вами хто такий, коли син попросить нього хліба, дасть йому камінь? І кожен собі такий враховує, що він порядний, і каже: ні, я ніколи. Точно. Коли син у тебе попросить хліба, каже, ти даш йому камінь. Ні. Серйозно. А ну, батьки, подумайте, відколи ваша дитина почала розпізнавати, де тато, де мама, і до сьогоднішнього дня. Чи дали ви дитині те, що вона вас попросила? Чи делікатно ви її відмовили, пояснюючи, обґрунтовуючи? Чи, може, навіть часом не давали дитині говорити? Заткайся, шмаркачу, сиди там тихо. Не лізь, коли старші говорять. Ти що, не знаєш своє місце? Ви знаєте, як це дітей травмує? Я, як священник, знаю. Я спілкуюся з цими маленькими ангелятками в формі там ігровій, ще якісь.
І ці ангелики розкажуть свої найбільші страхи, які походять від батьків. Від батьків. І Христос каже: ну хіба є хтось між вами такий, що дитина попросить хліба, а ти даш йому камінь? Коли, каже, попросить у тебе риби, ти даш йому гадюку. Та ви ще гірше робите. Ви робите так, як пише апостол Павло. Як пише апостол Павло в своєму посланні. Він каже: нема справедливого ні одного між вами. Ні одного нема справедливого. І нема тямущого, нема, хто шукав би Бога. Ви ж не Бога шукаєте. Ви шукаєте гудза один в одному. Ви шукаєте, як би, через що би когось уколоти, як би когось принизити, як би когось очорнити, проклясти. Усі з дороги збилися, пише апостол Павло, зробилися нікчемні, нема хто добро творив би, нема ні одного, каже апостол Павло. Ви, що думаєте, що робите добро собі, своїм дітям, ближньому своєму, апостол Павло каже до вас: нема ні одного, нема. Їхнє горло гріб відкритий, язик їх кує обман. І кує обман, в першу чергу, самому собі, дурить себе. Я ще молодий, я файний, я такий, я сякий. І люба людина, яка не згідна з твоїми, то що ти собі поначіпляв своїх регалій, сам собі поначіпав. Хто з тим не згідний, той ворог. Уста його гріб відкритий. Чуєте, що апостол Павло порівнює ваші уста? Уста, які Бога мають прославляти, які мають молитися. Відкритий гріб. А гріб — це що? Смирід, нечисть, фу. А язик їхній кує обман. Єдиний продукт, який випускає ваш язик, це обман. Клепати. Отрута, отрута гадюча у них під губами. Чуєте? Вважайте, що ви самі тим не отруїлися. Гадюча отрута у вас під губами.
Уста у них повні прокльонів і гіркоти. Не чуєте, про кого це, ні? Слава Богу, що це не про вас. Щоб проливати кров, швидкі їхні ноги. Скільки раз ми чули або самі казали своїм дітям: "Я тебе зараз уб'ю". Ну так, ну так сказав, бо дуже злосний. Такий злосний, що убив би. Ви чули, як диявол класно замаскував вам оцю страшну, ну, страшну, оцю, я боюся казати правду, але ту вашу позицію, яку ви маєте супроти своїх дітей. Чи ніколи ви своїй дитині за ціле її дитинство не сказали: "Я тебе зараз уб'ю"? Ну, та то в сварці, та то був трохи злосний. А ви хоч уклали зміст у ці слова? Навіть у жарт так казати не треба. Бо ми накликаємо на себе то, що продукуємо. На їх дорогах злидні і руїна. Злидні і руїна на ваших дорогах. Ви можете про себе розказувати, які ви успішні, яке все. Злидні і руїна на ваших дорогах. Вони не відають дороги миру. Апостол Ісус Христос каже до апостолів: "Мир вам. Мир даю вам, не як світ дає вам мир, а мир я вам даю". Не той мир, де нема війни, а мир вам даю отут, всередині. Щоб вашу внутрішню бурю успокоїти. Бо вас постійно всередині вас віє вітер. Буря, постійний шторм, там нема спокою. Той не здалий, той недобрий. Держава не здала, військо не здали, волонтери крадуть, ті не здалі, всі не здалі, ті не допомагають, що так мало грошей дають, що в мене така пенсія мала, все не здали, всі, всі, всі погані. Буря у вас всередині. Буря, шторм. І Господь Бог про той мир і каже: ви своє розбурхане море свого життя, свій внутрішній світ заспокійте.
Ви, що живете у цім постійнім штормі, і хто би там не зайшов, людина ніколи не буде відчувати біля тебе комфорт, бо ти продукуєш бурю. Нема страху Божого у них перед очима. А це, хоча в самому кінці, але це є найважніше. Нема страху Божого у них перед очима. Розумієте, про що це каже апостол Павло? Про тих людей, які не бояться відповідальності ні перед чим. Ні перед державою, бо вони дуже мудрі, ні перед Богом, бо вони дуже правильні, ні перед своєю родиною, ні перед ким. Церква для нього не указ, він мудріший, він знає, який має бути священик, він знає, які має бути єпископи, що вони мають робити. Все знає, тільки не знає, яким має бути він. Бо ви втратили страх Божий. Початок премудрости то якраз і є страх Божий. Відчуйте себе людиною. Зрозумійте, що є над нами Господь Бог, який все сотворив і всім управляє. І тобою теж. Усвідомте це. І станьте тихою гаванню для тих, хто шукає притулку. Будьте джерелом води живої, де людина біля тебе побувши, схоче жити. Бо тому що ти став джерелом радости. Ти став джерелом відновлення, душевного миру. Будь тим, хто йде, як проводир впереді, а за тобою підуть інші. Будьте Божі. Божі, яких Бог знайшов, не Божі, яких Бог загубив. Шукайте Господа Бога, і Він знайде вас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!